Звернувся клієнт, викинув ось такий камін і хоче зробити щось замість нього прикольне. Ось так у нього залишилося в оселі в кімнаті. Під'єднання до димаря під кутом сорок п'ять градусів, тобто специфічний камін демонтували і залишилося місце. Тепер потрібно концептуально змінити в кращу сторону. І поїхали.
Вітаю, значить, коротко. Щоб не усложняти, бо і так це дофіга роботи, це що я роблю зараз. Значить, дивіться, тут треба перейти під кутом дев'яносто градусів коліном. Це в масштабі по вашим розмірам. Тепер йдемо далі. Буду поступово вам знімати відео. Ось тут фальш-стіна. Зараз її підніму і покажу, як виглядає. Значить, ось. Зробили ось таку фальш-стіну. Там наш димохід захований, і ми маємо просто бездоганне рішення. Стелю ось звідси виступаєте. Це можете робити з гіпсокартона з цієї сторони. Тут так само з гіпсокартона, лише ось тут треба буде вам мені в разі чого передати шматок ізоляційного листа, щоб ви пройшли через нього і там всередині обмотали ізоляцію трубу. Все. Тут звичайний гіпсокартон, на нього клеїте цю штуку. Якщо хочете, є бажання у вас на нього зробити ось такі накладки дерев'яні, сміливо можете це робити. Будь-що, до чого у вас є настрій стосовно дизайну, ви можете до цього підійти, як вам зручніше і комфортніше, щоб ви від цього кайфанули. Я би казав, в вашому випадку використати там ось, взяти кирпичик штучний і заклеїти стіночку, тим паче його фігня. Ось це робити по верхній частині вашого, вашої стелі. Ось. Тоді це буде просто ідеально і бездоганно. Далі ось тут радуєте дружину, робите з тирсоплити, з меблевої звичайну поличку. Дружина собі буде ставити тут фотографії, вазони. І це все буде просто таке місце сили і таке місце емоційного стану, де ви просто-напросто будете тут з сім'єю сидіти, і вам буде тут просто реально комфортно. Зробіть так, щоб ви мали можливість де прийти додому. Ось. І від того всього, що відбувається там навколо вас, мали можливість з сім'єю відпочити. І тут ще, до речі, треба світильничок один, невисоко, ось десь на цьому рівні, і світильничок другий поставити. Все, тут потім ви в нас візьмете сумку шкіряну ручної роботи, яку я сам розробив, півроку шукав форму, а тут камінний комплект також у нас візьмете, також ручної роботи. І все, кидаєте тут собі кріселечка, з сім'єю собі сідаєте, і ви маєте кучу тепла, кучу задоволення і маєте місце сили. Ось, в принципі, все. Це те, що я можу порадити з точки зору. Я не дивлюся зараз ні на фінанси, ні на що. Я просто-напросто з точки дизайну і емоційного стану вам технічно правильно в пропорціях зробив повністю інженерно правильний проект цього всього. Все. Дивіться, роздивляйтеся, радьтеся з сім'єю. Ось. І давайте знати.
А ось так буде. Степан, дякую за фото.